Друзі, купив собі сьогодні обновочку таку. Духи, я не знаю, чиї то, яка то, ну, типу, з якої вони країни. Але дуже-дуже гарно пахнуть. Дуже гарний запах. Одно і друге, то одинакова компанія, але просто різні запахи.
Фірма.
Тут сто міліграм, тут п'ятдесят міліграм. Но запах на мільйон доларів в натурі. Дуже мені сподобалося. Коротше, вирішив собі зробити обновку, щоб, як то кажуть, відчувати, скільки в мене грошей. А то зарплата велика, сидимо, на всьому економимо, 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 бо не знати, як та війна і що з нами буде. А думаю, всі купують машини, квартири, яхти, а я собі вирішив отак скромно поки що почати з, з духів, бо вже мої закінчуються. І вирішив собі, що отакі купити щось таке, що я ще ніколи не пробував. Бо ті отакі там Армані, Версачі, там е, Дольче Габбана, ну, Валентіно є, то воно є так на слуху. Тобто то є відомі бренди, всі до них привикли. А вирішив щось таке попробувати, що ще ніколи не бачив. Ну, от такий. Ну, запах, офігеть. Деколи треба раді експеримента пробувати щось таке, що ти ніколи не звертав уваги, бо невідома фірма. Ну, от фірма вроді невідома, принаймні для мене. Ну, запах такий, що ще круче, ніж той Dior і, і то все решту. Мені дуже сподобалось. Коротше, одна чотириста п'ятдесят крон, друга п'ятсот крон. Ну, я потратив тисячу крон на дві банки духів чоловічих. Men Home, чоловічий дім. Ну, видно, бутік, видно, не, не, не одеколон Саша, як кажуть. Ну, це на наші гроші п'ять тисяч гривень.
По дві з половиною на кожну банку.
Так, по дві з половиною тисячі гривень за банку. Ну, я...
Одна п'ятдесят мілілітрів, друга сто мілілітрів.
В Україні я купляв теж духи, там Джилет, всяке таке, але там е, ціновий діапазон, ну, сто гривень, ну, двісті максималка. А то я собі перший раз купив річ, ну, перший раз в житті, можна сказати, що я на одеколон потратив е, місячну пенсію в Україні.
Ну, майже.
Причому тут то є дві пенсії чиїсь, бо п'ять тисяч гривень то є, то є інваліда а, третьої групи, то є дві місячні пенсії на духи. От. Ну, принаймні, поки ми тут, поки, як то кажуть, дохід дозволяє, то чого би себе не побалувати трошки. Так що рекомендую, дуже гарно пахне. Якщо воно у вас там десь є, де ви живете, то от можете собі купити. Спеціально зняв, щоб, щоб запам'ятати.